Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися пораду для вас на сьогоднішній день. І так, що він вам готує? Ну, повішений говорить на те, що десь вам доведеться призупинитися у своїх справах і знайти час на своє переосмислення. Можливо, сьогодні щось піде не так, як ви очікували, можливо, плани якісь зірвуться. Взагалі, карта повішеного говорить, що сьогодні треба зробити паузу, подивитися на якусь ситуацію з іншого боку і обов'язково не поспішати і не робити різких рішень. А порада трійка мечів говорить, щоб ви в цьому стані повішеного не тікали від свого болю. Навпаки, дозвольте собі перепрожити той біль, усвідомити, що він вам дав. Це такий процес очищення. Сьогодні день очищення. Залишайте ваші коментарі, ну а я, попри все, бажаю вдалого.